Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Приїхали з базару, тільки що на вулиці така спека, що жах сьогодні. І так, поїхали сьогодні пораньше, щоб швиденько, але все одно з самого ранку вже так було якось душно. Сонце пече, хмар немає, пекло сьогодні. Що купили, які ціни. Купили куряче стегно по 110 гривень, персики ось такі по 100 гривень взяли, перець солодкий 80 гривень, капуста молода 35, помідорки ось такі от повідпадали по 70, ковбаску горіхову, сир взяла, таке тут вертута, хлібчик бездрожжевий і ось таку ромашку дуже смачний. Борошно взяла ще один пакет собі знову, 5 кілограмів, це 100 гривень. Це взяли таку приправу, дві пачечки, дуже смачна ось така. 16 гривень пачечка така. Уксус взяла, сіль, бо зараз в мене там є, але взяла ще собі, хай буде. І майонез Сережа собі взяв. Такого нічого не набирали, так, поїхали, щоб помідор взяти, так, хлібчика. Ще заправили якраз балон. Та й поїхали швиденько додому, бо дуже спека. Наш Цезар захворів. Вчора ввечері зайшов, ліг, все нормально було, а вранці встав бідний на лапку, шкотильгає. Ну, покажи, Сережа. Лапа напухла.
Ну, дірка, таке, наче щось вколовся чимось, чи що, я не знаю, диви.
Вон зверху прямо яка дирочка одна.
Десь вколовся чимось, гуляв, видно, вчора.
Між пальчиками. І прям ще так зверху воно.
Це я вже це, щас йому.
Ти з ним ходив гуляти ввечері, може, де й вколовся якусь проволочку чи що.
Може. Та в кущах воно куча колючок.
Та там же ж така трава височезна.
Кущі колючі.
А може об кущ якийсь, да, і десь щось, може, кусочок палички десь надломалось там, як то в мене колись на пальцеві було.
Та нема нічого, я його тільки що видавлював, нічого немає.
Лапка пухла бідненького. Маленький мій. Молодець, терпить. Зайчик мамі. Тя мама тебе пригостить. Молодець, молодець. Побачимо, як воно що буде до вечора. Якщо що, вечір, якщо буде шкутильгати, не буде сходити, то це. Ще на вечір, може, повезе його в лікарню. Да. Малесенький, бідний.
Біжи мені принеси мазь, там є, ота в ванні у нас, що я купляв.
Мале. А то, що ти купив? Ага, щас принесу.
Да, що я вже біля рани.
Купила ще ось такі флокси. Такий гарний колір, якийсь рожево-кораловий. Ось тут дві квітки. 50 гривень такий кущик.
Дуже гарні. Там ще були такі вищі. Ну, було декілька сортів. 50 гривень. Любі. Гарний такий колір, цікавий. Заправляє балончики. Це заправив балон. У нього була така переходник якийсь, да, воно як? Щось таке.
Да.
Можна з нього заправляти ці маленькі балончики. У нас їх є достатньо пустих.
9 штук.
Ну, зараз позаправляє. Бо так і мангал ними пале, і котел розпалюємо також такими балонами. Газ сьогодні здорожчав. Ще, до речі, вранці заправили машину, ще бензин по старій ціні, а вже газ подорожчав. Був 20 з копійками, став 24, да, з копійками? Не пам'ятаю точно.
Ну, да, був 20, 20-40, <clears throat> а зараз на щось на 4 гривні.
Да. Угу. Так що я ж кажу, ще машину заправили, ще бензин по старій ціні взяли. А газ уже здорожчав. Повно людей сьогодні, казав хлопець, той заправляють балони. Ну, але вже все сьогодні пізно. Просто багато людей їхали, бо базарний день. Так само, як і ми. Вчора Сережа хотів їхати, але каже, що будеш їхати, як вже поїдемо на базар в суботу, заодно заправимо балон, не кататись кожного дня. Чи ти вже одного заправив?
Ну, це ж заправляю.
А, ще дозаправляєш.
Його треба важити, бо щоб не заправити більше, ніж треба.
Да, там у нас кухонні віса є. І це скільки должно бути в балончику?
220 грамів, це разом з балоном.
Ага. Так що ти ще цей фундамент не поливав?
Ні, ще не поливав.
Давай вже заправиш та й тоді. Чи я зараз піду побризаю його, то й все, напевно, скоріше всього. Це зараз забрали до хати, бо жарко стає, і мухи літають, щоб не лазили йому. Пішов в хату. Ліг собі там. Ну, їсть гарненько. Що ми його попригощали вкусняшками, то поїв гарненько. Думаю, може так дійсно чимось пробив, бо якби щось вкусило, навряд чи би він хотів їсти. Ну, побачимо ще до вечора, як воно що буде. Всім ще раз привіт. Вчора вже нічого не знімала, бо так, то те, то все. Жара була така. Сережа там штукатурив, а потім возив таки Цезара в лікарню. Бо подивилися, що до вечора забрали його на день до хати. На вечір він вийшов, їв, все нормально було, але лапка все одно така була вся опухша.
То возив його вчора в лікарню. Оказується, це ось що, подивіться. Ті роки такого не було. Не було такої трави високої. Скосювали люди і не було ось таких цих колосків звичайної трави. То повіз його в лікарню, ми позвонили там, де він оформлений, лікаря нема, десь виїхав, чи що, я так і не зрозуміла. То нам дали номер другої клініки, то завіз. Той лікар каже, що недавно в його собаки також таке було. І воно зараза залазить оце під шкуру і рухається. Воно ж тільки вперед може сунутися з цих колосочок. То він каже, що він у свого собаки десь аж ось тут, десь аж тут вийшло в нього. То він, бідний, там йому Сережа каже, так вже розколупував, понаколював йому обезболюючим. О, лягай, лягай, зайчик, лягай. Понаколював обезболюючим йому. І такими щипчиками спеціальними, така шлангочка, щипчики на кінчику. Виколупував і там щось понадрізав. То каже, не знаю, чи воно може вийшло, коли він там оце вимивав. А якщо навіть залишилось, то він каже, воно повинно десь вийти. Там зробиться десь на тілі, як наривчик якийсь. І вийде, бідненький. Ну, слава Богу, що хоч їсть, все нормально. То, що лапка замотана, він ото скаче на трьох лапках, на неї майже не стає. Чи може то, що замотана, бо вчора ставав тако на неї, а сьогодні майже не стає зовсім. Зайчик маленький, да? Бідний, плаче, плаче. Маленький. Мазунчик, мазунчик. Маленький. Йшла трошки на город, зібрала огірків та й взяла його. Сережа не ходив з ним гуляти. Що таке? Болить дуже, що ти стогнеш. Що таке, зайчик? Це щось і не ходив нікуди. Вже який час, а він... Що таке, Цезар? Щось тебе болить? А? Що таке, зайчик? Що таке? Що стогне? Лапка болить дуже. Ой, він же ж там йому порозклупав, Сережа каже так, і скавчав так. Що таке, маленький? Що? Господи Боже, якби ти міг говорити, зайчик, да? Малесенький. Ой. Показує на лапку. Болить, да? Болить лапка. Болить, маленький мій. Ну, пошли, зараз, мабуть, заберу знову його до хати, бо спека починається. І не мучиться тут на вулиці. Так що дивіться, будьте обережні. Якщо ходите з собаками гуляти, то краще в такі місця не ходити, де ось така трава, щоб потім ось такої біди не було. Да, маленький, да. Водички хоч. Зараз принесу тобі водички поп'єш. Щас, щас.
Така спека на вулиці, що жах. Хотіла забрати його до хати, не хоче. Переліз під дерево, в холодочок лежить собі. Ну, йому так краще, то хай поки лежить. Сережа поїхав в аптеку докупити ще бінтів, бо так жгутів він купив вчора. А бінти, знаєш, були вдома, але мало зовсім. То поїхав докупити, щоб було, щоб потім не переживати, чи буде коли купити, чи ні. Та й приїде, хоче доробляти далі цей цоколь, бо вчора одну частину зробив. А вже так дивимося, що йому краще не стає, та й покинув все, що там залишилось трохи бетону. Я кажу, згортай мені у відро, то я в подвір'ї так, де ямочки собі його позатирала, той бетон, де полопало. Трохи викинули, бо ну а що було робити? То таке собака важливіше. Та й слава Богу, що поїхали, бо і не знали, що воно таке. А потім вже вечором дивилася в Тіктокі, случайно подивилася, що ось таке буває в собак, що ось ці колоски залазять в лапки. Я ніколи раніше такого зовсім не чула. Це перший раз. Я ще й думаю, що воно таке, чи щось вкусило його так. Чи думали, там кущі, оцей льод росте, воно таке колюче, він там лазить вічно в кущі, ці де їжачки. Думали, чимось таким проколов, а воно ось, оказується, ось така от буває звичайна трава, що робить. Ну, головне, щоб це ще все пройшло, бо хто його знає, чи воно залишилось в лапі, чи ні. Це дуже хвилююся. Ну, будемо надіятися на краще, що все буде добре. Вітер цілий день гуде і гуде, вже майже 7 годин, а вітер ще не стихає. Ну так, прохладно. Сонечко сідає трохи, вже стало прохолодно. Вдень так вже шкварило, пекло, що жах. Сережа запалив мангал. Ми хотіли вчора смажити м'ясо, але так повіз Цезара в лікарню. Тож ніхто нічого не смажив. Приїхав дуже пізно. Задуває вітер. Так що будемо сьогодні смажити м'яско. Вже вимив бетономішалку. Моментально підсихає. Це він ще вчора зробив, сьогодні так тільки познімав ці маяки, позаштукатурив, трохи вирівняв. І ось цю частину. Молодець, все зробив.
Ще він купив таку смесь цемент з піском, чисте, просіяне, і потім ще казав, ним пройдеться, а вже це застигне. Молодець. Все зробив, маяки також познімав. Да. Так помаленьку все вчиться сам. Ще потім доріжки ці, ну, обмосточку підремонтує. Та й буде тут порядок. Кажу, моментально засихає, да?
Я недавно це поливалося.
Угу. Молодець. Маленько, помаленьку все научишся сам робити, да?
Я все і так вмію.
<laughs> Ну, це точно. Ну, головне, що не боїшся братися робити.
Я треба ще тут маяки повидьоргувати потім.
М'яско вже посмажили. Зараз будемо смажити цукіні і солодкий перчик. Та й будемо вечеряти. Зараз ще піду наріжу помідор, огірків. Так, щось така буде у нас сьогодні вечеря.
Цукіні це по-модному.
Да. Кабачки. <laughs>
Кабачки. У нас в селі кабачки.
Да. Так що така вечеря в нас сьогодні.
Все. Хай воно трошечки.
Всім, хто їсть, смачного. Головний дегустатор сьогодні не лежить біля мангалу. Зробили йому тільки що перев'язочку. Бідний так трусився, аж зуби цокотали. Так воно його болить. Ну, до речі, вже не таке пухше. А так, між пальчиками ще таке трохи червоне. То перев'язали тільки що лапку. Це треба вранці і ввечері робити перев'язочку йому. Так скаче, бігає на трьох лапках, на ту лапку не стає. Воно ще перев'язка та сама трошки йому передавлює лапку. Так що лежить бідненький. Полила ще тільки що капусту, огірки. Якраз Сережа досмажує вже овочі, та йдемо йти вечеряти. А вам всім дякую за перегляд, за підписки, за коментарі. Всім вам бажаю тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.